Сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, ні крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримають і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки. І горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка!
Ваші оплески Яковенко Інесі, учениці загальноосвітньої школи села Кам'янське.